Італійська народна казка «Лиха доля». Мав колись один король 7 дочок. Росли вони у палаці, не знаючи ні нужди, ні горя. Бо, як каже мудре прислів'я, багатому та щасливому і свічка світить, як сонце. Та тільки но старшій королівні минув 21 рік, а найменшій пішов 15-й, щастя зрадило королівську родину. На тамтешню країну напав ворог. Король втратив усю армію і сам попався в полон. Мати королева з королівнами втекла до чужого королівства і знайшла притулок у глухому пралісі в темній хатині, де мешкав колись вугляр. Королівській родині тепер випало спізнати другу половину мудрого прислів'я. Убогому та нещасливому і сонце, як лоєва свічка, чадить. Адже замість пухових перин та шовкових ковдр у королеви з королівнами були тепер грубі тапчани, настелені сухою травою. Замість срібного та золотого посуду одна череп'яна миска та 7 дерев'яних ложок. А в мисці часом юшка з грибів, а часто й зовсім нічого. Отак і перебивались. І якось увечері вийшла мати королева з хатини і сіла на порозі. Аж тут, де не взялась стара старезна бабуся з кошиком у руках та й питає: чи не купила б ви у мене цей кошик ягід? Ой, жінко добра, відповіла їй зітхаючи королева. Ще недавно я могла б купити у вас і 100 таких кошиків, а тепер у мене і мізерного сольду нема за душею. Нате вам ось гребінець і дайте мені, будь ласка, 7 ягід для моїх 7 дочок. Нащо мені твій гребінець? Проскрипіла бабуся. Я й так дам тобі 7 ягід. І розкажи мені про своє горе, може, я чимось тобі зараджу. І королева розповіла усе, що сталося з королівською родиною за цей рік. Вислухала бабуся королеву і похитала головою. Бідолашна моя королева! Справжня причина вашого горя в тому, що в одній з твоїх дочок лиха доля. Доти, поки при вас буде ця дочка, не матимете ви щастя. А в котрої з моїх дочок лиха доля? Запитала королева. У тієї, що спить, склавши руки на грудях, сказала бабуся. Виряди її, і все знов стане добре. По цих словах бабуся взяла свого кошика і пішла собі. Зайшла королева до хати, засвітила свічку і схилилась над найстаршою дочкою. Але та спала, простягнувши руки. Друга дочка заклала руки за голову, третя підклала долоні під щоку, четверта сховала руку під подушку, п'ята однією рукою затулила очі, а у шостої одна рука звисала з тапчана.
І щоразу королева полегшено зітхала. Та ось піднесла вона свічку до найменшої дочки, Сантіни, і мало не скрикнула. Та спала, згорнувши руки на грудях. Стала королева коло неї на коліна та гірко заплакала. Сльози так і котилися з її очей. Одна гаряча материна сльоза впала дочці на щоку. Сантіна прокинулася і почула материні слова. Доню моя нещаслива, ти ж у нас така добра, така лагідна і чуйна. Невже й справді ти можеш бути причиною нашого горя? Ні, ні, бідна моя Сантіно, ніколи, ніколи я тебе не вижену з дому. Нехай краще ми страждатимемо від нещасливої долі. Хоч як гірко було слухати найменшій королівні ці слова, проте вона пари з вуст не пустила і не виказала, що чує кожне материне слово. Коли королева, виплакавшись, заснула, Сантіна встала, зв'язала в клуник усі свої речі, стареньку сукенку, а коли підбилось височенько сонце, пішла на голу рівнину. На ній ніде не було ні пагорка, ні деревця чи кущика, тільки посередині стояв самотній будиночок. Приблизилась королівна до того будиночка та й заглянула у вікно. Бачить, а там якісь три жінки сидять за верстатами і тчуть. Одна тче золотими нитками, друга срібними, а третя червоними по синій основі. Кожна жінка творила пальцями такі візерунки, що королівна очей не могла одвести. Раптом та жінка, що ткала золотими нитками, підвела голову і побачила королівну. Вона підвелася і відчинила двері. «Може, хочеш зайти?» – запитала. «Якщо дозволите», – відповіла королівна. «Заходь, а як тебе звати?» Королівна подумала собі так: якщо я і справді приношу лихо, то так, то хай мене і звуть Сфортуна, тобто лиха доля. Так вона і назвала себе ткалям, а тоді ще додала: «Приймете мене, я вам слугуватиму у вашій хаті, а як не приймете, піду собі далі». «Що ж, залишайся, а там побачимо», – сказали всі ткалі. Сфортуна відразу стала до роботи, позамітала, розпалила в печі і заходилась готувати їсти. Опівдні обід був зготований. Ткалі попоїли, похвалили куховарку і знову сіли до верстатів. Коли сонце вже було на вечірньому прузі, старша ткаля, та, що ткала червоні й сині візерунки, сказала Сфортуні: «Нас сьогодні запросили в гості. Це далеченько звідси, і ми вернемося ж удосвіта. Ти тут добре стережи будинок, бо наша пряжа, сама бачиш, зроблена із золота, срібла і шовку, а тканина, що ми тчемо, це замовлення короля на весільне вбрання його нареченій. Замкни двері на засув, а ми ще почепимо великого замка».
Понадягали ткалі свої святкові сукні і пішли. Сфортуна поприбирала все чистенько, помила посуд, простелила в кутку сінник і, погасивши свічку, лягла спати. Прокинулась вона рівно опівночі, їй здалось, ніби щось ходить по кімнаті. Потім зачувся шурхіт і шелест. «Хто там?» – гукнула Сфортуна. Із темряви озвався скриплявий баб'ячий голос. «Це твоя доля. Уранці побачиш, який подаруночок я тобі зоставила». І доля сухо захихотіла. Потім усе стихло. Сфортуна подумала собі: двері на міцному засуві та ще й на замку з надвору, увійти сюди ніхто не міг. Це, напевно, мені приснилося. Подумавши таке, вона перекинулась на другий бік і незабаром знов заснула. Тільки-но розвиднулося, а з гостей вернулися ткалі і загримали у двері. Королівна швидко побігла, відсунула засув і впустила їх. Кімнату освітило раннє сонце. Сфортуна глянула та й побіліла, мов стіна, а в ткаль аж руки опустились від того, що вони побачили. Уся дорога пряжа позаплутувана й порвана, а золота й срібна тканини порізана на шматочки. Отакого наробила вночі Сфортунина лиха доля. «Ах ти ж негідниця!» – крикнули ткалі на сердешну дівчину. «Ми тебе прихистили, а ти он як платиш нам за нашу добрість, ану геть звідси, щоби духу твого тут не було». Набили добре дівчину та й випхнули за двері. Знову йде бідолашна королівна і сама не знає куди. Десь надвечір перебилася вона до якогось села. У всіх вікнах привітно горіло світло, бо родини, посходившись з роботи, сідали вечеряти. Проте Сфортуна не наважувалась попроситися на ніч до жодної хати, бо знала, що їй ніде не пощастить. Додипала вона до сільського майдану та й присіла на кам'яних сходах якогось багатого будинку. Сидить і журиться. Коли виходить господар позачиняти віконниці, побачив дівчину і питає: «Чого це ти тут сидиш?» «Бо мені вже не сила йти», – відповіла Сфортуна. «Прошу вас, не проганяйте мене звідси». «Ти, дівчино, мабуть, не знаєш, хто я. Я постачаю виноградним соком самого короля, і тому не дозволю, щоб у мене під дверима сидів хтось, скоцюрбившись цілу ніч. Вставай і ходи за мною». Сфортуна підвелася і пішла. «Влазь на оті барила з соком і там собі спи», – сказав господар. «Їм нічого не станеться. А той, що наготовано королеві на весілля, стають у 10 барилах у льоху». І він постукав ногою об ляду в підлозі.
Стомлена Сфортуна тільки налягла, так і заснула. А над ранок їй приснився дивний сон. Ніби вона сидить над струмком, а вода дзюрчить у ньому в камінцях і лепече, як дитина. Дівчині дуже кортить пісеньку дитячу слухати, але чомусь так страшно, так страшно. Вона з переляку й прокинулась. Чує, аж хтось сухим баб'ячим голосом бобонить. 10 прозорих струмків, ну бо зливайтесь в озеро. Я своє діло знаю, і дівчина від мене не відчепиться. Королівна вмить збагнула, що її лиха доля вже наробила якоїсь шкоди, і щосили закричала: «Рятуйте, рятуйте!» Притьмом убіг сонний господар зі свічкою. Бачить, нікого крім дівчини нема. Проте ляда в льоху відчинена, і там аж хлюпотить сік. Заглянув він, а зверху плавають усі 10 порожніх барел. Що могла сказати господареві бідолашна Сфортуна? Вона мовчки стерпіла його лайку та биття, а він, накричавшись досхочу, випхнув її за двері. Подибала знову Сфортуна, вмиваючись гірськими сльозьми. Куди очі дивляться? Десь опівдні приходить вона до річки і бачить на березі, якась жінка пере білизну. Що, може, за помічницю мені прийшла? Ну, то допоможи, дівчино, сказала пряля. Якщо ви дозволите, я з радістю допоможу вам, відповіла Сфортуна. Ну, то стривай, а я буду намилювати й прати, а ти полощи й викручуй. Вони так узялися до роботи, що сонце ще добре не припекло, а білизна була вже навіть розвішана. Тільки вона висохла, як Сфортуна сіла у траву і заходилась штопати дірочки. Поруч присіла й пряля, проте в неї не виходило так гарно. Ти диви, сказала пряля, вже 20 років я перу і штопаю білизну молодому королеві і завжди була певна, що ніхто в світі краще за мене цього робити не вміє. А тепер бачу, що ти мене далеко переважила. Зоставайся в мене жити. Добра жінка, відповіла дівчина, я не смію навіть поріг вашої хати переступити. Ви гадаєте, мене дарма прозвали Сфортуною? Моя лиха доля йде за мною скрізь і несе лихо не тільки мені, але й тим людям, що пускають мене до господи. Те, чого там боятися, мовила праля Франческа. Доля, звісно, поважна сеньора, проте й людина не якийсь там млинок, щоб вертітись, куди вітер повіне. Людина може й проти вітру повернути, може й свою долю прихильнішою зробити. Посидь-но тут, я хутко вернуся.
Не минуло й години, як Франческа вернулася і принесла дві великі гарні калачі. «Візьмі ці калачі», – сказала вона дівчині, – «іди за течією річки аж до моря. Коли дійдеш, стань там на березі і поклич мою долю». «А як?» – здивувалась Фортуна. «Та так дуже просто. Тричі гукнеш голосно: «Агей, доля Франчески!» І моя доля з'явиться. Ти з нею будь якнайчемніша. Та це ти й сама знаєш. Віддай моїй долі один калач, уклонись їй низенько від мене і розпитай, як відшукати твою долю. Другий калач подаруєш своїй долі. Довгенько йшла Сфортуна і нарешті вийшла на берег моря. Тричі покликала вона долю Франчески, і та з'явилася. «Сеньора доле Франчески», – звернулась до неї Сфортуна, – «Франческа шле вам низький уклін і дарує оцей калач. А ще, коли ваша добра ласка, навчіть, як мені відшукати мою долю». «Навчити я тебе навчу», – сказала доля Франчески. «Та тільки чи будеш ти рада з нею зустрітися? Твоя доля надто лиха баба. Та якщо ти просиш, то слухай. Бачиш оту стежку, що повелася в гори? Підеш і підеш нею аж до міжгір'я. Тоді звернеш у першу ущелину поміж кручами. Там, у найтемнішому закутку, побачиш піч, а біля печі порається сухорлява бабуся. Ото і є твоя доля. Ну, а там уже розмовляй з нею, як сама знаєш, бо з твоєю долею не просто порозумітися». Подякувала Сфортуна долі Франчески та й вирушила шукати свою. Знайшла Сфортуна в межигір'я, повернула в ущелину, знайшла й піч. Аж ось і Сфортунина доля, справді страховисько. Сиві коси скуйовджені, довгий закарлючкуватий ніс увесь у чорний від сажі, замість сукні метляється саме рам'я. Королівні було вже близько 16, і можна заприсягтися, що за ці 16 років її лиха доля ще жодного разу не вмивалася. «Чого припленталась?» – сердито буркнула баба, вгледівши Сфортуну. «Коли мені буде треба, я сама тебе знайду. Іди геть звідси». «Я зараз піду, сеньоро моя доле. Візьміть, будь ласка, лише оцей калач». «Не також мені треба твого калача», – відказала доля і повернулася до королівни спиною. Проте Сфортуні здалося, ніби голос бабин уже й таки трохи пом'якшав.
Дівчина поклала калача на піч і пішла собі. Тим часом праля Франческа віднесла білизну молодому королеві, і той, переглядаючи її, враз вигукнув: «Нья Франческо!» Король називав пралю Нья Франческа, цебто кума Франческа, бо скільки він себе пам'ятав, стільки пам'ятав і її, адже вона прала ще й його пелюшки. Отож, переглядаючи білизну, він не стримався і вигукнув: «Нья Франческо, ще ніколи ви так гарно не прали білизни, як сьогодні. Яка вона тільки чиста, яка біла, а поштопана, то це ж краще за мережки на моїх сорочках. Ось вам 10 скудо за таку роботу понад вашу платню». Франческа дуже зраділа з такої додачі і купила за ті гроші сукню, черевички і чорний мережевний шарф Сфортуні. Усі уже 7 днів жила Сфортуна цілком спокійно у пралі Франчески. Минула неділя, настав понеділок, день, коли у Франчески збиралось найбільше королевої білизни для прання. Сьогодні, цього разу, вони взялися до роботи вдвох. До півдня все перепрали, а тоді Сфортуна цілу ніч штопала і прасувала. Уранці, коли праля віднесла білизну королю, він переглянув її всю і сказав: «Ну, нья Франческо, цього разу ви ще краще зробили роботу». І король дав пралі аж 20 скудо понад належну їй платню.
А що таке шкода?
Цього разу вона теж купила сукню, черевики та гарну мережану хустку запинатись. Окрім того, вона ще купила мила, мачулу, гребінку і пляшечку трояндової олії. Принесла все це Франческа додому і каже: «Дивися, Сфортуна, яких подарунків я накупила для твоєї долі. Зараз я ще спечу калача, і ти підеш до неї в гості. Одягнеш її у все новеньке і чисте, але що найперше гарненько помиєш». Сфортуна застала свою долю такою ж замурзаною, як і вперше. Проте зустріла доля королівну вже привітніше. «Калача принесла?» – запитала вона, побачивши Сфортуну. «Принесла, принесла, люба сеньоро, моя доле». І вона простягнула бабусі калача. Та тільки-но доля підійшла до Сфортуни, як дівчина міцно схопила її за руки і потягла до річки. Бабуся так верещала, коли дівчина терла її намиленою мачулою, наче її різали. «Не хочу, не хочу митись, не хочу, пусти мене!» – лементувала, вириваючись бабуся. Сфортуна ніби й не чула того лементу. Вона гарно обмила свою долю, розчесала її гребінкою, натягла на неї нову сукню, взула в нові черевики і вилила на неї цілу пляшечку трояндової олії. Тепер перед Сфортуною стояла вже зовсім інша, приємна і добра бабуся.
І пахло від неї, як від 10 кущів троянд. Що й казати, всі жінки, навіть старенькі, люблять гарно вдягнутися. Тож і доля не могла натішитися собою. Вона раз по раз розправляла шляр.
А я це все.
Вона раз по раз розправляла шлярочки на сукні, порипувала новенькими черевичками та накидала на себе та скидала хустку. «Розумниця ти в мене», – сказала нарешті доля. «Взагалі у людей чогось так ведеться, якщо в кого лиха доля, він тільки те й знає, що нарікає на неї та кляне її. От доля й стає ще лихішою. Нікому й на думку не спаде, що самому зробити свою долю кращою. Ти, голубонько моя, саме так і вчинила. Тепер у тебе все піде добре. Спасибі тобі за подарунки і візьми від мене ось подаруночок». І доля дала Сфортуні маленьку коробочку. За це дівчина поцілувала бабусю в обидві щоки і чим швидше побігла до Франчески. Відкрили вони вдвох коробочку, а в ній усього-навсього невеличкий, може, з палець завздовжки галун. Камінець такий. «Не вельми щедра твоя доля», – сказала Франческа і запхнула коробочку під білизну в комоді. У понеділок, як завжди, з Фортуною з Франческою попрали білизну, а у вівторок пряля понесла її до палацу. Проте цього разу король навіть не глянув на білизну. «Ваше величносте», – сказала праля, – «я, Франческа, наважується вас запитати, чим ви так стурбовані?» «Ет, я, Франческо, бодай не казати. Мої радники напитали мені причину в заморському королівстві. Я її навіть не бачив у вічі ту наречену, і мені зовсім не хочеться з нею одружуватись. Та коли вже радники щось узяли собі на думку, то не відчепляться, і я згодився. Та це ж добре, сказала Франческа, весілля – це радість. А мені зовсім не радість, бо, по-перше, я не маю на весілля доброго виноградного соку. Якесь дівчисько прибилось до мого постачальника і повипускало найкращий сік з барил. Та це невелика біда, умовляла його Франческа. Гості як понатанцьовуються, то й не розберуть, яким соком та вмовуватимуть спрагу. По-друге, вів далі король, наречена поставила умову, щоб я подарував їй три сукні, одну з золотої парчі, другу з срібної, а третю з червоно-блакитної. Три ткалі наткали вже були парчі, проте якесь дівчисько прибилось до них на ніч і покраїло на клаптики усі дорогі тканини.
Ну, найкраще весільне вбрання для нареченої – це біла сукня, сказала Франческа. Я теж так вирішив, сказав король. Сукню з білого шовку вже готова, знизу її обшили галуном. Та от біда, я, Франческа, галуна не вистачило, ну зовсім мало, на палець завтовшки. І такого галуна більше нема в усьому моєму королівстві. Ваша величносте, вигукнула Франческа, стривайте лишень, я тільки туди й назад. Вона майнула додому і дістала з комода і принесла королю коробочку з галуном. Він виявився точнісінько такого кольору, як і той, яким обшили сукню королевської нареченої. «Я, Франческо», – вигукнув король, – ти врятувала мене від ганьби перед заморською нареченою. За це одержиш зараз стільки золота, скільки заважить цей галун. Заходились вони важити галун спочатку на маленьких терезах, потім на середніх, а тоді й на великих, та скільки король не сипав золота, галун усе перетягував. «Я, Франческо, – мовив до пралі король, – скажи правду, де ти взяла цей галун?» І Франческа розповіла йому про Сфортуну. Король зажадав побачити цю дівчину. Сфортуна прийшла до палацу в своїй новій сукні. Та тільки король і Сфортуна глянули одне на одного, тієї ж миті й закохалися. І не дивно, бо ж обоє були молоді і однаково вродливі. Король негайно скликав своїх радників і сказав: «Ви шукали мені наречену в заморськім краї, а я знайшов її в своєму королівстві. Якщо комусь із вас більше до вподоби заморська королівна, нехай саме одружується з нею». І король наказав готуватися до весілля. Потім він звелів викликати трьох ткаль і постачальника. Ті, як побачили королеву наречену, то так і завмерли. Король розплатився з ними за порізану парчу та за розлитий сік і відпустив їх по-доброму. Королівну перестали тепер звати Сфортуною, бо в неї вже більше не було лихої долі. Усі звали її так, як її звали батько і ненька – Сантіною. Сантіна довгенько носила в душі все, що досі пережила, але за 3 дні до весілля сказала нарешті своєму нареченому: «Ваша величність, мені так хочеться дізнатись про долю моїх любих матусі, сестричок і мого бідолашного батечка». «Я можу вас потішити, дорога Сантіно», – відповів їй король. «Ще першого дня, коли я вас побачив, я послав гінців до сусіднього королівства. Сьогодні гінці вернулися з радісною звісткою. Ваш батько-король утік з полону, зібрав військо і повернув собі трон. Королева, ваша мати і ваші сестри королівни вже в дорозі до вас.
Радощам Сантіни краю не було. Аж ось настав і день весілля. За багатим столом на найпочеснішому місці сиділи молоді. Обабіч них батько, мати і шість Сантіниних сестер. Були на весіллі, звичайно ж, і Нья Франческа. Ззаду за кріслом нареченої стояла ще одна поважна гостя. Щоразу, коли Сантіна радісно посміхалася, вона вдоволено кивала головою. Та ніхто, крім молодої королівни, не бачив її, бо то ж була її власна доля.